Останні осінні дні. Попереду зима, період сильних морозів, заметілей і частих буревіїв. Останні, щоправда, на фронті можна побачити у будь-яку пору року. Для нас вони ніякого дискомфорту не становлять, а от для наших ворогів це вірна смерть. Йдеться ж, звісно, про реактивну систему залпового вогню «Буревій».
Найближчим часом для окупантів синоптики передають буревії.
«Буревій» – це одна з найсвіжіших розробок українських конструкторів, покликана замінити застарілу радянську систему «Ураган». «Буревій», на відміну від старших аналогів, забезпечили сучасною цифровою системою управління вогнем. Для сучасної зброї це принципово важливо, бо дозволяє у кілька разів зекономити час від виїзду на позицію до моменту початку вогню. На знаменитих «Хімарсах», до речі, встановлені аналогічні цифрові системи.
В більшості ми працюємо по тилах, це тилах забезпечення противника, командних пунктах управління, склади з боєприпасами.
Окрім цього, є й інші фактори, які якісно характеризують «Буревій» у порівнянні зі старішими аналогами. Мова йде про шасі виробництва чеської компанії «Татра», потужний двигун, що дозволяє набирати швидкість понад 100 км за годину, броньовану кабіну, обладнану місцями для кріплення радіостанцій та особистої зброї, а також 4 так звані лапи замість двох, як це було на «Урагані», що робить машину значно стійкішою під час стрільби, а відповідно і точнішою. Віримо, що для окупантів таке атмосферне явище, як буревій, цієї зими буде приходити частіше і точніше, адже в роботі в українських конструкторів розробка реактивних снарядів з дальністю польоту до 65 кілометрів. Якщо наші бажання стануть реальністю, це суттєво може змінити правила гри на полях боїв. Принаймні тепер ви точно знаєте, що попросити у Миколая на подарунок для українських захисників. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.